Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святою неділею вас, сідайте всім. Сідайте всім. Сьогодні ми читали в Євангелії заповіді блаженства. От це, цей текст із Євангелія, він взятий з Нагорної проповіді, ми співаємо на кожній літургії. Вже знаємо на пам'ять. І не просто так церква обрала цей текст як невід'ємну складову літургії, тому що насправді в цьому тексті дуже важливе, дуже-дуже важливе. Я вам іще раз прочитаю, і потім ми коротко пройдемо по кожному пункту. Да, от, е, якщо так брати чесно, то, якщо брати так чесно, то по суті для кожного цього із е, цих заповідів потрібна навіть це ціла година лекція, тому що там от дуже глибинно, дуже важливо. Але я спробую коротко. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього учні його. І він, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні кроткі, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі на правду, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослов'я та наклепи через мене. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах». Господь дає нам ці заповіді блаженства, в тому числі для того, щоб ми себе перевіряли, чи дійсно в духовному плані у нас все добре. І е, далі ми, коли апостольські послання читаємо, особливості в апостола Павла, він дуже часто нас призиває перевіряти себе, перевіряти себе, іспитувати духів, да, от що у нас там всередині. Тому що якщо ми себе не перевіряємо, ми можемо самообманюватися. Адже е, дьявол, він не тільки нам, він з одного боку нам може підкидувати всякі різні чудовищні думки, чудовищні образи, щоб ми втрачали спокій, щоб ми були чи в злості, чи в унині. Але з іншого боку, дьявол може трошечки так, знаєте, утішати, успокаювати совість, кажучи, в тебе все нормально, в тебе все прекрасно, не напрягайся. Лежиш в болоті, Він лежить далі, не шевелись, не надо. І от для того, щоб от нам розуміти, да, в якому стані наша душа, от у нас є, знову-таки, новий заповіт, і в особливості оці заповіді блаженства. Тому що через ці, ці заповіді блаженства вони говорять те, який, яким повинен бути християнин. Який стан душі повинен бути в християнина. Що повинно бути в християнина. І от коли ми читаємо ці заповіді блаженства, чи коли ми навіть на літургії чуємо, як співається це все, і ми самі співаємо, якщо чогось в нас нема, треба покаятись. Тобто треба предприйняти всі можливі зусилля для того, щоб це було в нас хоча б трішечки. Блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Що значить блаженні убогі духом? Це означає розуміння того, що без Бога ми ніщо. Тобто убогий, тобто той, який нічого свого не має. І це слово не просто так тут употребляється, тому що коли ми думаємо, що ми щось можемо, і ми щось вміємо, і ми щось значимо, Бог стає непотрібний. От це факт нашого життя. І е, ми це бачимо. Чому от люди не цікавляться релігійністю? Тому що вони вважають себе самодостатніми. У мене є робота, в мене є сім'я, в мене якийсь статус, я щось знаю, я щось вмію. І для Бога не залишається місця. І е, це самообман насправді, тому що, знову-таки, от, от те, що я перечислив, воно все проходить. Воно все проходить. І от, якщо людина, дай Боже, щоб до цього приходила, до цього розуміння, що те, що тут ми маємо, да, це от воно тимчасове і, по суті, не наше, бо ми народилися в цей світ, і цей світ сприйняли в спадщину. І підемо з цього світу, і з собою нічого не заберемо з цього світу. І розуміння того, що ти свого не маєш нічого, воно приводить нас до чого? До вдячності. Що, Господи, я розумію, що свого я нічого тут не маю. Що все, що в мене є, це твій дар. Я убогий духом, я розумію, що без тебе я ніщо, без тебе в мене нічого не вийде. І от коли є це розуміння, да, от людина приходить до Бога з покаянням віри. Коли людина вважає, я самодостатній, в мене все добре, людина до Бога не приходить. І навіть може бути таке, що от людина може називати себе навіть віруючим, може навіть ім'я Ісуса говорить, от зараз от подивишся, да, всі віруючі, всі віруючі, а потім, коли глибинно спілкуєшся, оказується, що ого, ого, іноді навіть ім'я Ісусове хулиться.
Іноді навіть ім'я Ісусове просто сприймається як знам'я заради досягнення якихось своїх корисних цілей, що мало хто вірить в Бога живого, в живого Ісуса. Більше сприймають Ісуса просто як знам'я, просто як, знаєте, як тотем. Як, як щось таке, що от просто якийсь, щось таке, що символічне, а Христос не символічний. Христос справжній, Христос істинний, Христос живий. І от для того, щоб зустріти Бога живого, треба зрозуміти, що я сам нічого не можу. Я сам пустий. І, і це, ну, адекватно, знову таки, погляд на себе. І після цього розуміння людина взиває до Бога, що Господі, будь біля мене, поможи мені, будь біля мене. І тоді Господь є біля нас. І тоді ми навіть самі страшні трагедії переживаємо вже не самі, тому що ми з Господом і надіємося на Господа, і Господь нас не залишає навіть в самих страшних обставинах. І тому Господь і каже, що блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Щоб Царство Небесне наслідувати, да, нужно захотіти оце саме Царство Небесне. А коли ти думаєш, що в мене все нормально, ти не захочеш Царство Небесного. Спитай, хочеш ти в Царство Небесне? Пересічних людей. В основному слово Царство Небесне асоціація з покойниками. І отжахнуться, скажуть, що ви таке кажете, яке Царство Небесне, я вмирати ще не збираюсь. А ми всі призвані до Царства Небесного. І от коли ми розуміємо, да, що ми ніщо без Бога, не наслідуємо Царство Небесне, то що не захочемо його. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться. Це не просто якийсь плач, не плач образи, не плач розочарування, а плач покаянний. Тобто, чому от, люди плачуть? Є дуже багато причин. Але от те втішення, яке от ми отримуємо, да, воно можливо, коли ми плачемо о Богі і в Богі. Тобто плачемо покаянно. Тобто, коли ми согрішили, ми зрозуміли, що цим гріхом відлучили себе від Бога, образили Бога. Чи, знаєте, навіть в біді, в скорбі. От коли скорб і печаль у нас, і коли ми просто в отчаянні плачемо, ми не втішаємося, ми все плачемо і плачемо і плачемо. Але коли ми плачемо і свої сльози Богу віддаємо, от тоді Господь втішає. І тому Господь каже, що ті, хто плачуть про свої гріхи, ті, ті, хто плачуть в Богі, то шукають втіху в Богі, вони втішаться. Адже знову таки, коли люди не шукають втіхи в Богі, вони втіхи в Богі не отримують. Блажені кроткі, бо вони успадкують землю. Хто такі кротці?
Це ті, хто не злобливі. Це ті, хто не має в своєму серці зла. І це дуже складно, тому що оце зло, воно нам і в спадщину дісталося, ми вже народжуємося, у нас вже є оця противність, оце роздражаємося, гніваємося. Навіть діти маленькі, да, вони ж не просто так, буває, плачуть. Іноді вони плачуть, бо в них щось там болить, а іноді плачуть, тому що зляться, що не по-їхньому. От хочеш, щоб мама була рядом, а мами нема, і злиться, і плаче, кричить. І от нам треба робити так, щоб цього зла в нас було менше. Ми його не викоренимо, на превеликий жаль, тому що ми тут падші, живемо в падшому світі. Але намагатись треба цього. І кротці – це не злобиві, кротці – ті, які спішать простить. Кротці – ті, які намагаються бути в мирі з усіма людьми, не тримаючи ні на кого зла. Блажені, голодні і спраглі на правду, бо вони наситяться. Є дуже багато різних правд. І в основному, знаєте, ми прагнемо своєї правди. Іноді кажемо, я ж за правду, я ж за правду, а за яку ти правду? За свою особисту чи за правду Божу? А як зрозуміти, коли ми за правду Божу? От тоді, коли ця правда Божа по заповідях. І правду Божу ми до кого хочемо? Ми до других хочемо. От я хочу правди, а щоб ця правда де воплотилася? В твоєму особистому житті, в тобі самому чи в когось іншого? Зачасту ми хочемо, щоб в когось іншого, щоб всі помінялися, щоб всі стали іншими, щоб всі жили по правді, а я, а я, а я що? А я що? І всі в цьому світі так і вважають, ми живемо по правді, і цей світ котиться в преісподню. Тому що кожен хоче своєї правди, а треба хотіти правди Божої. І правда Божа нам відкрита, вона відкрита нам в заповідях. І блаженні спраглі до, і голодні до, до правди – це ті люди, які говорять: Господі, а як мені вгодить Тобі? А як мені жити? Щоб бути Твоїм сином чи дочкою? Як пам'ятаєте, коли в день П'ятидесятниці, коли апостоли проповідували єрусалимлянам, багато людей увірувало, ті люди спитали в апостолів: браття, що нам робити? Що нам робити далі? От ми увірували, а що нам далі робити? І тоді апостол Петро відповідає, що далі робити. Покайтеся. І от коли ми задаємося цим питанням, а як мені Божу правду в своєму житті втілити? А як мені змінитися? От я спрага, в мене є спрага творити волю Божу. Да? От тоді це правильно. От тоді ми наситимося, тому що Бог і дасть ці сили нам в нашому житті втілити цю правду. А коли ми за свої тільки гордині ганяємося, ми можемо оказатися у розбитого корита. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Хто такі милостиві?
Це ті, які вміють на других людей дивитись так само, як на самих себе. Помните заповідь? Возлюби ближнього, як самого себе. А як ми себе любимо? Собі прощаємо, себе жаліємо, знаходимо компроміс. Отак, значить, треба до інших людей відноситись. І знову таки, і зрозуміти, що і іншим людям буває боляче так само, як і тобі. Що інші люди можуть помилятися так само, як і ти. Що в інших людей може бути от внутрішня, внутрішній хаос такий, як і у тебе. І ми ж в житті знаємо, що от буває часто там якось до людини маєш якусь предвзятість, а потім з цією людиною трошки ближче знайомишся, виходить, тю, а це зовсім інша людина, а людина зовсім по-іншому. Звичайно, з усіма не вийде знайти цю спільну мову, тому що, на превеликий жаль, не всі люди цього хочуть. Але от коли ми дивимося на е, людей, да, не з предвзятостю, а з милосердям, от шукаючи не як звинуватити людину, а шукаючи, перш за все, як виправдати людину, от тоді це правильно. Тому що Христос зачем прийшов в цей світ? Він сказав, що я прийшов в цей світ не судить, а спасати. І це значить, що ми в цьому світі християни, які називаємо себе християни, ми повинні приходити для того, щоб миритися з людьми, щоб знаходити щось, що нас об'єднує, щось приносить добре, а не щоб е, розділятися, воювати, злитися, ненавидіти. І тому, коли люди не милостиві до других, Царство Боже не успадкують. Я ще нагадаю притчу, пам'ятаєте, Господь розказував про двох боржників. Один, який був должен десять тисяч талантів царю, цар простив йому. А потім той сповнив, що його сусід должен п'ятдесят динарів, пішов, почав требувати, а дай мені п'ятдесят динарів. Нема мені чим тобі дати. Ні, все, дай, в тюрму тебе, поки не даш все. А цар узнав, що так той відноситься. Призвав його до себе, сказав, от я тобі простив стільки, чи і не ти должен був би простити цьому своєму сусіду меншу суму. А так як ти не простив йому, я тобі не прощу. Киньте його в в'язницю, поки не дасть усього долгу. Оце милість, коли ми розуміємо, що Бог милостивий до нас, значить і ми повинні бути милостивими до других людей. Без предвзятості, без злоби. Надіючись, що от в цій людині щось там світленьке є. Як хтось сказав, що у нас нема нічого спільного тільки з дьяволом. З усіма людьми у нас є все спільне. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Виявляється, Бога можна побачити.
Виявляється, Бога можна побачити. А що це, як це Бога можна побачити? Це не, не якимсь образом, а це от якраз внутрішня зустріч. Зустріч з живим Богом. А коли це можливо? Коли чисте серце. А що значить чисте серце? Це означає, що от серце, яке не зап'ятнене, не обтянуте гріхом і страстями. Бо що є, знову таки, дво, два разновидності гріхів. Перша разновидність, з якими ми живемо і будемо жити до кінця, це от наша слабкість. Коли ми от падаємо, да, от по своїй слабкості, по своїй падшості, у кожного там свої таракани, хтось чересчур вспильчивий, хтось чересчур е, униває, хтось чересчур там ще якісь вещі, то що от людина бореться постійно з собою. І коли людина бореться з собою, да, от вона очищає своє серце. І тоді в цій боротьбі вона і зустрічає Бога, тому що Господь якраз і допомагає боротися. А є гріхи по подлості. Коли щось робиш і думаєш, що це так надо, що мені нічого міняти не нужно, що все в порядку. Я отак живу і буду жити далі, і все нормально. Хай тільки хтось мені якесь замічання зробить. Це по подлості, і тоді людина Бога не зустріне. Я знаю навіть такі випадки, да, от коли я так, ну, задавався питанням, ну чого ця людина ніяк не може прийти до Бога? От, вроді би ж і, і, і благочестиво, вроді би ж і порядно, вроді би ж все нормально, а чого ж не може? А потім раз вскривається, а, от, а, а він там матір свою ненавидить, чи там жінки свої зміняє, чи там держить зло на когось. От десь хтось колись когось образив, і оце через все своє життя оце злобу носиш. І от цей гріх, він зап'ятнав серце, і через що от людина ніяк не може, ну не може розвиднітися. Бо щоб Бога побачити, треба, щоб в душі розвиднювалося, щоб оцей гріх, оцей гріх по подлості перестав властвувати. І от щоб чисте серце було, можна намагатися от якраз боротися зі своїми гріхами і в цій боротьбі дай бачити Бога, тому що Господь тоді поруч оказується. Коли ми очі, да, промиваємо, ми починаємо бачити білий світ. Очі відкриваємо. Чи вікно, яке зап'ятнене гріхом, помили, і через це вікно сонечко світить. Отак само і тут. Тому Бога можна побачити. Зустріч відбувається в серці. Це називається релігійний досвід. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Я думаю, це зрозуміло. Той, хто намагається нести в цей світ мир, не свій, знову таки, а от саме Божий, по заповідях, да, той сином Божим назветься. А хто такі сини Божі? Це ті, хто унаслідують, продовжують. Тобто Адам е, до гріхопадіння, йому ж була така заповідь від Бога дана, да, що от возділувати цей Едемський сад, який був даром. Тобто Творити далі. Тобто Бог почав, Бог зробив все, а довершити діло Боже повинен бути Адам і Єва, і ми всі люди. Світ зробити ще краще. Але ні, цього не зробив. І Господь тут нагадує, що ви цей світ повинні преображати. Тому, от знаєте, навіть от у наших словах миротворець. Хто такий миротворець? Це з одного боку, це той, хто приносить мир, а не конфлікт. Той, хто намагається мирити всіх. А з іншого боку, да, миротворець, тобто мир, світ. Той, який щось тут робить добре, щось робить прекрасно, щось, що преображає навколо себе. Робить так, щоб навколо було хорошо. Блажені гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блажені ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослов'я та наклепи через мене. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Християнство завжди гонимо, тому що ми не від світу цього. Христос сказав, якби ви були від світу цього, то світ би любив би своє. А так як ви не від світу цього, то світ ненавидить вас. І це було сказано не тільки апостолам, а це сказано всім нам, тому що Христос один і той же, і світ один і той же. От світ во злі лежить уже від самого гріхопадіння Адама і Єви. І християни завжди гонимі. Та коли е, якби наступає таке відносне затишшя, благополуччя, що от на християн ніхто нічого не говорить, то треба іспугатися, задуматися, чи все нормально. А от коли є от таке, що от, е, християнство, да, от воно ганімо, преслідуємо, от значить, е, значить це є Церква Христова, бо Церква Христова завжди гонима. І коли ми зустрічаємося з от таким, да, що до нас люди, за те, що ми в церкву ходимо, за те, що ми християни, відносяться до нас люди за цього з предвзятістю, з злобою, з ненавистю, хотять уколоть, хотять, чи взагалі, щоб нас не було. Ми не повинні впадати в вічі, не повинні опускати руки. Навіщо Христос це говорить? Він апостолів предупреждав, що поведуть вас у синагоги, будуть бити вас, будуть судити вас. Зачем він казав? Він предупреждав, що от готовтеся, готовтеся, щоб це до вас не було зненацька, щоб ви розуміли, да, що вас на кону є. І це предупреждення не тільки апостолам, але й всім нам, щоб коли от ми зустрінемося з якимись такими негарними моментами, що за нашу церковність нас будуть плювати, щоб ми не впадали в вічі і не сказали, ой, на що воно мені?
Ми повинні пам'ятати, що Бог вознагородить. І ми бачимо в історії церкви, що Бог прославляє мучеників, тобто тих людей, яких убили за віру Христову, сповідників, тих, які за віру Христову страждали, яких гнали звідусіль, яких в тюрми сажали. От недавно ж був період Радянського Союзу, да, от скільки новомучеників і сповідників, яких і священників, і мирян, і єпископів, яких і вбивали, і розстрілювали, і, і замучували, і в ссылки відправляли, і переслідували, що от там ти священник, чи там ти ходиш в церкву, то все. Як от у нас було таке, хтось мені розказував, що там пішли на Пасху діти, да. А потім у нас наступний день приходять в школу, кажуть, на лінійки показує руки. Да? І казав, ах, ви негідники Радянського Союзу. Чого, то що руки красні, то значить крашанки красили. Значить, от, ходили, значить, в церкву, негідники Радянського Союзу. Це ж було. Да, і тут от не треба опускати голову, не треба казати, ой, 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 страшно, ой, стыдно. Ні, да, да, от я за віру Христову страждаю. Да, я застаю за віру Христову. І Господь нас про це предупреждає. Тому ці заповіді блаженства, вони про те, які ми повинні бути, ми, до чого прагнути, ну і, напевно, що пережити, щоб якраз наслідувати Царство Небесне. А в Царстві Небесному є Бог, який є любов. І з Богом будь хорошо. Тому прагнемо цього, работаємо над собою, поки в нас є наше життя, щоб коли настане день Божого суда, ми, знаєте, ну ми не станемо, знаєте, абсолютно такими, як отут сказано. Нагорна проповідь для нас не досягаема, насправді. Але щоб ми хоча б сказали нашому Господу: Боже, я старався, я зробив все, що міг, от по-чесному. І Господь тоді немощі наші вилікує. Тому стараємося, як у нас це виходить, з горем пополам, але стараємося. І Господь, як любящий Отець, бачачи наші наміри, бо Господь судить по намірам, Він восповнить те, що ми не зможемо зробити. Амінь.